А скажіть, підкажіть ще таку практичну пораду. Якщо отримуємо якийсь письмовий, можливо, запит, або ж навіть при перевірці там виявили і просять написати пояснення до чогось. Питання. Писати розгорнуто, деталізовано, можливо, з водою, як називаємо його, чи отак коротко, по суті, на три речення і все. Чи воно суть діла не міняє від цього?
Та я вам так скажу, тут суть справи міняти будь-що, не тільки пояснення, але досвіду, який у нас є, на мій погляд, він, ну, не маленький, не буду казати там, що самий-самий, ні, просто я в податкових органах працював і деякий час працюю вже по інший бік барикад, скажімо так. І знаю, як воно там, як воно тут і так далі. І я прийшов до того, що краще нічого не писати, ніж написати розгорнуто і щось там зазначити, що може зіграти з вами злу, як кажуть, так? Крім того, другий аспект. Дуже часто пояснення вони ще хочуть відразу відібрати, поки ось цей 2-3 години, скажімо так, поки людина розгублена, поки подзвонила керівнику, він не взяв трубку, слухавку або юрист-адвокат, так, от в цей момент їм головне зафіксувати, а там можуть написати, що людина працює не тиждень, а там місяць вже, там, і так далі, і так далі, розумієте, тобто вже не відповідає. Розміру заробітної плати також дуже цікаве питання, так. Дуже часто люди навіть не знають, на кому вони оформлені насправді, тому що там, ну, ми ж всі розуміємо, як воно буває, так?